Вітаю вас! З вами програма «Моя сім'я», де я, її ведуча Олена Красюк, шукаю рецепти щасливого та гармонійного сімейного життя. Сьогодні я вирішила підняти актуальну тему для багатьох сімей, а саме сімейні традиції. Деякі сімейні традиції переходять із покоління в покоління і є відмінною рисою цілого роду. Традиції об'єднують сім'ю, відображають її особливість та індивідуальність. Сімейне щастя і стабільність нерозривно пов'язані із сімейними традиціями. Тож пропоную вам переглянути сюжет, з якого ви дізнаєтеся, як сімейні традиції формують сімейний уклад. Сім'я – це організована соціальна група, члени якої пов'язані спільним побутом, взаємною моральною відповідальністю і соціальною необхідністю. Сім'я належить до найважливіших суспільних цінностей. Для дитини ж сім'я – це середовище, в якому формуються умови її фізичного, психологічного, емоційного і інтелектуального розвитку. Словосполучення «сімейні традиції» зазвичай викликає асоціацію з сімейним родом, великими сім'ями і жорстко встановленими правилами. Насправді ж, сімейні традиції – це все те, чого люди дотримуються у колі своєї сім'ї, яких би розмірів вона не була. Якщо ж у вашій сім'ї заведено кожного дня перед сном читати дитині книгу, а у вихідні дні виїжджати на природу, це вже значить, що ви зберігаєте сімейні традиції. Вони можуть виражатися в речах, обрядах, святкуванні пам'ятних дат. Сімейні традиції зближують усіх членів сім'ї, роблять сім'ю саме сім'єю, а не просто спільною групою людей, зв'язаних кровними узами. Крім того, сімейні традиції та ритуали дозволяють дитині відчувати стабільність життєвого уставу. При будь-якій погоді у вашій сім'ї відбудеться те, що заведено, а це дає впевненість у навколишньому світі, створює неповторні дитячі спогади, про які дитина буде розповідати вже своїм нащадкам.
Щоб краще розібратися в тому, як традиції впливають на клімат у родині, я запросила в гості до нашої студії психолога Наталію Шавровську. Вітаю вас, Наталію, в нашій студії.
Вас вітаю, Олена.
Тож, скажіть, на вашу думку, взагалі, чи потрібні сімейні традиції?
Однозначно, категорично так.
Угу. І навіщо ж вони нам потрібні? Що вони дають для сім'ї?
Ну, наше життя пов'язано із таким питанням повсякденної невизначеності. І в даному випадку, коли ми говоримо про сімейні традиції, ми говоримо про те, що я можу прогнозувати деякі речі наперед, якби дотримуючись тих, тих сімейних традицій. Тобто я можу е, завдяки цьому відчувати постійність, незмінність власну, цілісність. Я можу поновлювати сили, беручи участь, ну, відтворюючи ці сімейні традиції.
А які можуть бути сімейні традиції, от, наприклад, які вони?
Та все, що завгодно, все те, що нас поєднує. Тобто сімейна традиція, вона чим цінна? Тим, що збираються усі члени родини, і вони таким чином накопичують спільні переживання. А що означає спільні переживання? Це означає, що кожен із нас емоційно включений в цей процес, незалежно від того, що ми будемо робити. І оця емоційна включеність, вона нам допомагає відчувати і родинні, і кровні оці взаємозв'язки. Вона нам допомагає відчувати свою значущість, свою важливість. Може бути сімейна традиція, <laughs> я не знаю, починаючи від того, що ми святкуємо, які дні. Ми можемо зробити сімейною традицією відвідування представників старшого покоління усі разом. Да? Ми можемо зробити сімейною традицією, ну, будь-який суботник. Ну, тобто все, що завгодно, все, що є цінним. Єдине, що ви озвучили той факт, що це підкреслює індивідуальність родини, але згадайте момент, коли подружжя лише об'єднується. Оце найскладніший нюанс. Чому? Тому що кожен із нас в нову роби-, в, ну, в мою власну родину приносить свої якісь цінності і перелік оцих традицій. Дуже важливо, щоб оця подружня молода пара, вона узгодила між собою, що є для них цінностями. І це дуже важливо саме озвучувати і, відповідно, реалізовувати, бути послідовними в цьому.
Тож ми можемо самі придумати собі ці традиції, правильно?
Правильно, не лише якби від старшого покоління, а й самі вигадувати все, що завгодно, все, що може бути правилом, але правилом, яке вже переростає якби, ну, просто правило. Дуже важливо, щоб ці традиції були знайомі дітям. Тобто для дітей це надзвичайна річ, тому що саме в цих переживаннях, коли ми реалізуємо якусь спільну діяльність, дитина научається і довірі, і ну, доброзичливим стосункам, вона розвиває комунікативні навички. У неї є можливість тісно повзаємодіяти із батьками або е, дідусь, бабуся, тобто немає значення. Ідеальний варіант, якщо усі покоління, які тільки можна, зустрічаються.
Угу. А які українські от такі традиції, можливо, ви можете пригадати, які є от у кожній родині? Ну, або хотілося б, щоб вони були.
Мені здається, що на даному етапі великі християнські свята – це теж якби традиція, якою уже більшість родин дотримується. Єдине, що ми не дуже, можливо, занурюємося у глибинні речі, але хоча б той факт, ну, Великодень, да? Процес підготовки. Це і певний рівень духовності, але це і певний рівень оволодіння якимись навичками, просто оформлювати писанку, пекти паску. Наприклад, передача із покоління в покоління рецептів.
А якщо в сім'ї немає традицій ніяких, от як це може на неї вплинути і на сім'ю, і на дітей?
Ну, дуже категорична позиція, що ніяких, але, мабуть, є такі сім'ї. Я думаю, що за відсутності традицій перспективи не дуже світлі. Бо мова йде фактично про те, що об'єднує родину. Там можуть бути якісь правила, але якщо нема традицій, то, мабуть, ну, буде збіднене життя, емоційне життя. І якби з роками я буду відчувати розчарування і, ну, можливо, навіть депресивні якісь реакції, і партнер мені не зможе допомогти. Бо фактично, коли традиція, коли об'єднуються всі члени родини, вони просто наповнюють енергетикою стосунки, якби новими якимось відтінками. І я можу, ну, збагачувати це, збагачуватися цим.
Угу. А це добре, коли ми переймаємо традиції від своїх батьків, може, бабусь, дідусів, коли ми продовжуємо їх?
Я погоджуюся, да, що це є добрим знаком, це є ознакою певного рівня духовності. Річ у тім, що якщо, наприклад, ну, розібратися так на духовному деякому, з елементами духовного розвитку, то батьки і діти – це якби біологічний зв'язок, а все ж таки за духовність, за якісь життєві перспективи, особистісний розвиток дітей несуть відповідальність дідусь і бабуся.
Тобто там уже вони як духовні наставники для дитини. Тому є сенс в тому, щоб традиція підтримувалася з покоління в покоління.
Угу. Добре, дуже дякую вам, Наталі, за цікаві поради і цікаву розмову.
І вам спасибі.
Тож, чим раніше ви задумаєтеся про свої сімейні традиції, тим більші шанси створити сім'ю, яка стане справжньою непохитною фортецею, в стінах якої можна рятуватися від будь-яких проблем, знайти взаєморозуміння та підтримку, відпочити душею і відновити свої внутрішні сили. Свої сімейні традиції є у багатьох сім'ях. Міцна родина талановитих особистостей Миколи та Олександри Теліженків не виключення. Тож пропоную вам подивитися, яких цікавих традицій дотримуються у цій родині. Микола та Олександра Теліженки мають міцну та дружну родину. У них двоє прекрасних дітей Тарас та Олеся і вже аж четверо внуків. Уся родина часто збирається разом на свята та вихідні, а згуртовують їх сімейні традиції, одна з яких – кожен новий рік зустрічати біля могутнього дуба Залізняка.
Новий рік, нове століття, нове тисячоліття ми зустріли біля дуба. В Буді Половицький тисячолітній дуб Залізняка. <laughs> Зустріли з Богданом, якому було тоді місяць. Саме Новий рік, саме північ, ми були біля дуба. Відчуття було особливе. От ми до дуба привезли Богдана.
Свої сімейні традиції є і у сім'ї талановитої художниці Тетяни Черевань. Які саме, дивіться далі. Тетяна Черевань та Сергій Поліщук – подружжя, яке живе у коханні та злагоді. Справжньою традицією у цій сім'ї стало кожного тижня їздити на прогулянки до різних парків нашого міста. А ще у цій сім'ї дуже люблять осінь, адже саме восени вони усією сім'єю їздять по гриби.
Бывает, что мы отдыхаем осенью, если говорить про осень, рано-рано утром мы едем в лес, так как ребенок просыпается в шесть утра, в семь утра мы едем в лес с семьей, с родителями, с друзьями, кто, у кого есть возможность в этот момент среди недели, и собираем грибы. Мы в этом деле, деле фанаты. <laughs> Я закатываю, у меня очень много закатки. Вот, грибной. И вот, вот мы любим таким образом отдыхать. Был еще такой, э, если говорить про лето, мы ездили к маме на дачу, копались в земле, сажали гарбузы.
э, сажали помидоры, буряк. И когда мы копались в этой земле, мы чувствовали отдых. Это был праздник, когда, знаете, вот есть что, но нельзя работать. А мы говорим э, вот селянам, что мы не работаем, мы отдыхаем. Мы работаем, когда мы вот, ну, дома что-то мы делаем. А когда мы приезжаем, мы копаемся в этой земле, и она такая приятная.
Не можна не згадати і про ще одну традицію цієї подружньої пари. Кожного літа Тетяна із Сергієм обирають дні, коли вони ходять до Дніпра збирати черепки від старовинних глечиків, які часто зустрічаються на березі річки. Потім художниця створює з них оригінальні годинники.
Летом у нас э, был подъем в шесть утра, в семь, мы, в семь утра мы были на речке, э, собирали э, осколки древнего города Черкасы и создавали уже позже интересные композиции из этих кусочков, черепков, кувшинов.
На цьому наша програма добігла кінця. Бережіть одне одного. Ми ж з вами зустрінемося наступного тижня. До зустрічі!